Всім привіт! Давно з вами не бачились і одразу хочу попередити і вибачитись перед вами, що до нового року ми занадто часто з вами бачитись не будемо. Причина достатньо проста, що зараз жовтень місяць і ми входимо в сезон на Etsy, поступово скоро він розпочнеться, тому треба багато чого виконувати, багато роботи, планів. Зараз розглядаю новий тип продукту для себе, в більш конкурентну нішу хочеться зайти, спробувати себе там. Аналізую, розглядаю нові дизайни для своїх підставок, в тому числі за допомогою додаткового софту. Ну і в принципі ви розумієте, що оскільки я тут сам на всіх інструментах граю, то мені потрібно дуже багато часу. Тому вибачайте наперед. Але програма мінімум, яка включає в себе звіт перед вами стосовно моїх результатів роботи на Etsy, я вирішив для себе обов'язково робити. Тому на зараз я вирішив, що як мінімум раз на місяць я буду виходити з вами спілкуватись та звітувати стосовно своїх результатів місяця. А вже після нового року будемо все надолужувати та виходити і бачити з вами регулярно. В сьогоднішньому ролику говоримо про результати двох моїх місяців на майданчику, а саме серпня, в якому моя конверсія продовжила пробивати неймовірне дно, і я його, в принципі, за весь час роботи з початку війни я його пробив, це дно. І вересня, де я сам вже більш активно повернувся до роботи над магазином, та завдяки своїй сумлінній роботі і поверненню сезонного інтересу до мого продукту, моя конверсія повернулася на той рівень, на якому вона була, і мені вдалося зробити таку невеличку, але нову висоту в своїх продажах на майданчику за місяць. І в кінці відео ми з вами обговоримо деякі корисні речі. Їх, звісно, що набагато більше за цей, цей час я знайшов та використав, але якісь такі основні, які зараз я використовую стратегії, я з вами поділюсь, і щоб ви могли використовувати це в своєму бізнесі зараз на етапі підготовки до сезону. Ну що, постав лайк, підпишись на канал, аби ще більше українських підприємців могли знаходити для себе корисний контент. Ну і пиши коментар, якщо сумував за мною, як я за тобою. Ну що, ось мої результати серпня. Як ви бачите, відвідування не дуже сильно просіли, а ось конверсія просіла дуже сильно. Якщо ми побачимо статистику за рік, то, як я вам казав, що ось коли місяць, коли почалась війна, і далі, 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 і ми з літа почали рухатись в, вниз, особливо ці два місяці, як ви бачите, найменше в мене були по конверсії. І в цьому місяці вона, так би мовити, пробила своє дно. Що стосується реклами, як ви бачите, що почав я, так би мовити, бодро по десять доларів витрачати на рекламу, але оскільки конверсії не було, і я не, не можу, оскільки я працюю, як ви знаєте, тільки на реінвестиціях, в цьому і суть нашого з вами спілкування, що ми працюємо на реінвестиціях, тому мені довелось понизити е, витрати на рекламу до шести доларів, аби я міг спокійно розуміти, що я цей е, мінімум витрат на рекламу можу спокійно покривати з цих невеликих продажів навіть з конверсією нуль шість.
Ось пози-, позиції, швиденько подивіться просто Search Аналітики, фільтрую за враженням, е, мої позиції в пошуку, триста п'ятдесят дев'ять відвідувань і нуль продажів, це, як каже мій син, кака просто. Тепер дивимось з вами вересень місяць, як ми бачимо, що відвідування пішли вниз, бо я так і продовжив менше грошей витрачати на рекламу, особливо на початку місяця, і він, в принципі, в мене був е, такий ще се-, середнього, середньої якості, я ще їздив, е, на захід України трошки відпочити від, е, усього того, що відбувається в місті, так би мовити, і бачимо, що конверсія повернулась, і так, таку виручку я отримав, трошки не дотягнув до тисячі доларів, там була смішна історія з замовленням, насправді в мене ще було замовлення на сто сімнадцять, здається, доларів, зараз трошки детальніше про це поговоримо. Що стосовно е- витрат на рекламу, то, як ви бачите, що я з-, спустився до п'яти доларів для того, щоб фіксувати і зайве не витрачати. І ось тут з середини вересня Etsy запропонував нам промо-акцію сорок відсотків кешбеку за рекламу. Моя улюблена промо-акція. Я поставив, е, витрати до десяти доларів, підняв ставки, і це спрацювало. Все добре, почалась конверсія повертатись на місце, все, ну, десь з цього моменту я повернувся до роботи і так само повернувся інтерес до моїх товарів. Адже люди повернулись з відпусток, е, погода трошки повернулась в сторону більш холодної, і мої м, товари з категорії Home Decor тра-, стали трошки більш актуальними. Історія, що стосується моєго, моєго продажу товару на сто сімнадцять доларів. Коротше, замовляє в мене дівчинка товар на сто сімнадцять доларів, цей комплект, все супер. І е, там же вказано, що чорний колір тільки в мене є відставка, відправка на наступний день. В мене в голові це все ідеально лягає, ну це зрозуміло. І вона в мене така питає: а ви робите взагалі кольорові, фарбуєте кольором? Кажу, ну взагалі це не мій профіль, тут чорний у нас без питань, інші кольори треба дізнаватись, там мені треба у продавця фарби, що, ну я вже думаю, що про якесь там наступне замовлення щось їй треба, може там оптом або що. Вона така каже, а, ну якщо ви можете зробити кольорові потенційно, тоді давайте мені один код чорний, один білий, один помаранчевий і один жовтий. Я такий, чо? І це ж все за умови відправки на наступний день. Плюс всі, хто стикався з порошковою фарбою, розуміють, що фарбувати одну таку деталь в кожен колір окремо, ну це прям витрата єбейша, так би мовити. Тому е, я такий, блін, ну окей, е, давайте так, якщо ви так хочете, вам так принципово, то давайте я дізнаюся у продавця фарби і завтра вам відповім стосовно, що там, чи зможу я вам так пофарбувати. Бо я ж весь такий клієнт-орієнтовний, думаю, ну якщо вона хоче таке, ну треба піти людині на зустріч. Е, і, але кажу, що в мене, оскільки там е, відправка на наступний день, те, що знову, знову ж таки ми з вами спілкувалися, що я тестую е, відправку не один-три дні, а для того, щоб ще більше показів отримувати, відправка, ну, один день на обробку замовлення.
Кажу, так, в мене залишилось там п'ятнадцять годин, умовно, я прям в годинах написав, скільки в мене залишилось для того, щоб відправити замовлення. Мені треба бути з вами на зв'язку, я вам все напишу стосовно фарби, яку я вам можу зробити, там, з вас додаткових грошей не візьму, будь ласка, будь ласка. Вона так, окей, все, я буду з вами на зв'язку. Ну що ви думаєте, приходить наступний день, я давай у всіх там все шукати, де можна, де можна пофарбувати таких там підстряти, щоб по одному кольору. Коротше, дізнаюсь все, що там можна, дізнався купу інформації, витратив на це, на це купу часу, пишу, в принципі, можна зробити, давайте, типу, а тоді це замовлення там або відмінимо, але це там буде така та фарба, вона трошки гірша, або давайте я вам чорні відправлю. Ну і що? Нуль, просто людина пропала. Просто пропала, понятно, вона зробила замовлення, пішла у своїх справах. І мені просто довелося відмінити це замовлення, ну тому що я розумію, що відправлю чорні, вона їх не хотіла, скарга, вона, будь-яка скарга не в мою користь буде вирішуватись. Потім десь за п'ять-сім днів людина виходить на зв'язок, все супер, давайте, знаєте, давайте тоді, напевне, чорні я візьму. Я такий, ну давайте, ось робіть замовлення, ну те саме повторно. Вона знову пропадає, потім з'являється, давайте, напевно, два е, ніжно-зелених а, і два чорних. Я такий, бля, окей, давайте, типа, ось вам, типу, ми там спілкуємось, спілкуємось. Е, вона ще питає в мене, так, а ви в Україні зараз знаходитесь? Я кажу, ну так, так, в Україні, звісно, що давайте, ось, типу, ми там вже домовляємось, що я їй спеціальний expiration date ставлю, все, скидаю їй лістинг, і що? І вона просто зникає назавжди. Ну, така ось історія. Е, коли в мене вже ці гроші були на балансі, якщо би я просто сказав, що кольорові хні тільки так, як ви замовляли в лістингу, то я би просто спокійно відправив, сто сімнадцять доларів би отримав, і все було би супер. Але маємо, що маємо, тому е, будьте обережні зі своєю клієнтоорієнтованістю, коли люди, люди щось питають, тричі подумайте, чи ще чи може це якось погано на вас вплинути. Я більше цих помилок повторювати не планую. Ну і можеш поставити мені лайк, щоб мені було не так прикро. Повертаємось до результатів вересня. Ось мої відвідування в Search аналітиці. Як ви бачите, ці враження я фільтрую. Конверсія один і вісім. Тут, ну, по аналітиці такий та виторг, ну, супер класно, це просто результати пошуку. Такі ось, в принципі, приємні вже в вересні для мене були. По джерелам трафіку в серпні і вересні ви тут і тут табличку побачите по цифрам розбивку, ту, яку я можу зробити, але я все більше відходжу від того, що не дуже принципово рахувати, з якого саме внутрішнього джерела Etsy надходить продаж, бо там все достатньо заплутано і ситуація міняється таким чином, що ніякої якоїсь логічної цепочки я не можу для себе провести. Не знаю, подивимось, будемо поки за цим слідкувати, поки я вже доходжу до того, що сенсу не, не bardzo. Не дуже багато. І так, давайте підіб'ємо е, найцікавіше реальну бухгалтерію. Серпень, е, сумний літній місяць для хом-декору. Е, і того виторг, ось ви бачите, такий, комісія PayPal така, рахунок Etsy, собівартість виробництва і відправок ось така.
І бачите, як разом шістсот, це п'ятсот тридцять один долар вісімдесят вісім центів. Мій, мої витрати на роботу в цьому місяці, а виторг п'ятсот сорок два сорок. Ну, як я казав, що головне було вийти з мінусового двіжу. З мінусового в двіжу я вийшов, в плюсовий двіж, так би мовити, не сильно зайшов в цьому місяці. десять доларів п'ятдесят два центи – це заробітком назвати важко, але тим не менш. Тому робіть висновки, на літній сезон намагайтесь зробити собі літні товари. Тепер я на своєму прикладі це побачив, особливо в вересні, коли вже повернулась конверсія. Тепер я чітко розумію, що просто літня просада обов'язково десь там у вас буде, якщо у вас товар під певний, під певний запит. Тому або робіть декілька магазинів, або в своєму магазині робіть літні товари, бо так чисто по конкурентам я бачу, що ті магазини, в які з монопродуктом були, умовно, як у мене, то ті просідали разом зі мною. Ті магазини, в яких ще були деякі інші групи товарів, наприклад, декор вуличний, то все було добре, вони так сильно не, не просідали, вони навіть деякі навіть збільшували свої продажі. Тому робіть висновки. Друзі, я для себе висновки зробив. І давайте тепер результати вересня трошки більш цікавіші. Для мене виторг, як ви бачите, комісія PayPal посередника, рахунок Etsy. Дуже дякую Etsy за сорок відсотків кешбек. Маю надію, що це не останній кешбек цього року. Дуже хотілося б ще в сезон такий отримати, щоб смачненько так поторгувати. Собівартість виробництва, відправок, пакування і разом, як ви бачите, це сімсот тридцять два долари дев'яносто п'ять центів. Виторг мінус витрати, і ми отримуємо двісті шістдесят два долари п'ятдесят три центи прибутку, що по нинішньому курсу десять тисяч шістсот сімдесят три гривні. Як ми бачимо, це найкращий результат моєї роботи з точки зору виторгу, але не найкращий з точки зору прибутку. Знову ж таки, повертаюся, ці сто сімнадцять доларів, вони б мене підтягнули би по всім показникам, це був би мій мікрорекордик. Це зайве нагадування про те, що виторг не завжди значить е, прибуток. Тому для нас з вами, як для підприємців, головне не там космічний оборот, а саме рої, окупаємість інвестицій, щоб все було чітко, саме найголовніше, скільки чистого прибутку ви зможете зробити. Оскільки я працюю тільки з реінвестиціями, це дуже добре, що повернувся прибуток, і в мене є тепер можливість працювати зі своїм магазином, покращувати асортимент і робити, ну, і покращувати саме, саме магазин. Тому що в грудні місяці буде вже рік, як я працюю на Etsy, і хоч цей рік був рваний, важкий і не такий, як ми з вами планували, із одних виблядків, але тим не менш цей рік буде, і хочеться отримати по результатам цього року щось більш цікаве, ніж середня зарплата в Україні за дві тисячі двадцятий рік. Що, я думаю, ми і зробимо. Також, друзі, нагадую, що я проводжу особисті відеоконсультації. Їх спектр постійно розширюється. Починали ми з консультацій для людей, які шукають магазин в Україні, як його там шукати, переводити на себе, таке інше. Далі у нас були питання новачків, потім вже додавались аналізи ніші, який продукт продавати, аналіз магазину, слабкі місця та бізнес-плани роботи зі своїм магазином для того, щоб стабільно покращувати свій прибуток. Також щось типу, можна назвати це, хтось це називає менторством, але слово менторство мені не дуже подобається. Мені більш подобається називати це спілкуванням, порадами та рухом паралельно на майданчику Etsy. Тобто постійна підтримка, постійне спілкування зі мною. Тому у кого які будуть питання, як традиційно всі мої контакти будуть знизу під відео. Дякую вам за допомогу в розвитку мого каналу. І давайте поговоримо тепер, що відбувається в моєму магазині. Стосовно витрат на рекламу. Стосовно витрат на рекламу, зараз я витрачаю по десять доларів. Повернувся вже на повноцінно, сам можу це покривати ці витрати і отримувати плюс. Також я шукаю зараз, аналізую нову нішу для заходу. Можна сказати, що зараз там за допомогою Craft Inspector, це такий новий софт, який мені порадили. Та, звісно, що за допомогою eRank аналізую новий, нову групу товарів. В першу чергу я опираюсь на розміри продажів цих товарів. Знову ж таки, не на об'єм, оці цифри, об'єм, конкуренція, ніша, там все. А я дивлюсь на об'єми продажів, на бестселери, наскільки гарно продають магазини. І, в принципі, попередньо можна сказати, що ми залишаємось в хом-декорі. Це буде магазин на зараз, поки ще зимний час, це буде хом-декор, потім у нас буде і декор для вулиці, звісно, що, ну, розберемось. Якщо буде час, то ми до нового року поговоримо ще стосовно того, як я вибирав нішу. Якщо часу не буде, то вже після нового року це буде або тут, або може буде якийсь навчальний курс, якщо це дійсно буде компетентно і все спрацює, або це буде Patreon, бо ви, мої любі друзі, за, на Patreon просто за респект не підписуйтесь, зрозуміло, що там тобі тільки треба корисна інформація. Тому вже будемо думати після нового року. Зараз працюємо для того, щоб під, вийти на якийсь зрозумілий рівень продажів на Etsy в першу чергу. Також можу сказати, що стосовно декору та дизайнів своїх букендів, звісно, що я буду продовжувати, думав, що вони тут стоять, вони тут зазвичай стоять, а ні. Так, ми залишаємось в цій ніші, будемо додавати дизайни. Також е- розмірковую над тим, щоб робити взагалі свої унікальні дизайни, щоб купувати їх ілюстрації, подивимося, скільки це буде коштувати, або купувати вже ілюстрації з комерційним використанням для того, щоб убезпечити себе від подальших банів. Ну, це таке, подивимось, буду тримати вас в курсі. Стосовно ціноутворення в себе в магазині, як я вам казав, що мене помітили конкуренти, мої лідери моєї ніші, оскільки мій магазин став більше забирати на себе продажів, і вони поставили, стали реагувати на мої ціни і виставляти ціни е, трошки дешевше набагато, на багато товарів. Я е, пробував торгувати дешевше, але не всім мені хочеться торгувати. Собівартість у мене на всіх продуктах повністю однакова.
Тупо повністю однаково. Тому я просто розбив, зробив собі три ціни, просто залежно від е, попиту, для того, щоб в мене був різний діапазон, щоб заходити і конкурувати з більш е, дешевими групами букендів, та те, що в мене найкраще продається, щоб в мене там залишалась нормальна маржа для заробітку. І те, що я вам можу порадити з ціноутворенням, дивився марафон Enjoy the Export від Enjoy the Wood магазину, і вони порадили робити акції постійно, те, що я до того не робив, або там кожен день, або раз на два дні. Я відтестував всі і такий, такий варіант, подивився на своїх конкурентів і тупо залишився на варіанті кожен день я виставляю акції в календар, і кожен день в мене нова акція для того, щоб людина бачила, що до кінця акції на моєму товарі менше ніж двадцять чотири години. Тобто, умовно, в мене є ціна там п'ятдесят вісім доларів, я ставлю ціну там дев'яносто скільки там, і мінус сорок відсотків, тобто фіктивні ці дев'яносто, яких фактично немає. Ставлю сорок відсотків і на кожен день виставляю акції. І моїм всім підписникам приходять повідомлення, що в мене нова акція. Плюс в пошуку люди бачать, що в мене акція закінчиться в певній кількості годин, і це збільшує відвідування та збільшує конверсії. І знову ж таки, що кожен, це як те, що ми з вами говорили, що для Etsy дуже важливо, що ви робите зі своїм магазином, він також добре реагує на те, що у вас постійно кожен день якісь акції, розпродажі. Це я зробив, відтестував, ще до того дивився конкурентів. І можу сказати, що більшість успішних магазинів так роблять, тому користуйтесь, спробуйте, як це буде працювати у вас в ніші з вашим товаром. Хоча як покупець, я такі маркетингові інструменти, ну вони мене прям бісять. А як продавець, що я можу зробити, якщо воно продається і працює, то я, звісно, буду це використовувати. Друзі, нагадую, що у нас є чат, де ми з вами спілкуємося стосовно всіх новин і подій. Посилання, як завжди, знизу. Буду радий вас там бачити, особисто там постійно тусуюсь, відповідаю на питання, там є і досвідчені продавці, і новички, тому, будь ласка, заходь, якщо в тебе є що нам розказати корисного, або що хочеться щось дізнатись, будь ласка, welcome, підписуйся, вступай і будемо з тобою на зв'язочку. Ще така коротенька історія по цим акціям. У мене стоїть прямо акція кожен день, закінчиться одна акція, одразу починається наступна акція, ну там опівночі умовно. Але в мене якось так, я зранку прокинаюся, в мене замовлення один, там мій велосипед купила людина за повну ціну. Заходжу в магазин, та ні, акція стоїть на цей товар, думаю, що за дивина? Тобто якась, якийсь дивним чином, там може було півгодини, година, двадцять хвилин, не знаю, скільки було часу, що в мене не було акції, що вона закінчилась. І людина просто купила по тій ціні, якої немає, і там екстра тридцять п'ять доларів мені заплатила за товар. Низький мій уклін, мені дуже, <laughs> дуже приємно, що так сталося.
Тому такий мінімальний бонус, на який я не очікував. Із мінусів такого підходу до акцій, те, що я розкидав людям до того знижки купони по п'ятнадцять відсотків на свій товар, а тепер це п'ятнадцять відсотків вони просто не актуальні, бо рахується, якщо ви даєте купон людям або долари, або знижка, неважливо, рахується найбільша знижка. І мій, мій постійний sale – це більше, ніж та знижка, яку я дарував. Я подумаю, якщо я таку стратегію залишу, то буду, напевно, їм п'ятдесят відсотків дарувати або щось таке. Ну, тобто, буду ще думати, як з постійними клієнтами працювати, бо з цим тут у мене точно є просада в цьому моменті. Також із корисних речей, що порадили на цьому марафоні, дівчинка там каже, що рекомендує в Google Docs просто записувати все, що ви робите зі своїм магазином помісячно, по датам, щоб в разі чого ви могли повертатись до цієї інформації, що ви змінили, що у вас спрацювало, що у вас не спрацювало в магазині, для того, щоб ви могли або відкатитися, або експлуатувати далі цю всю корисну інформацію. До того раніше я думав, що для мене таким маркером буде служити мої відео, але зрозумів, що це реально не так, ну це незручно їх переглядати, передивлятися, що там в мене було. А ось зараз почав вести Google Doc і просто тупо записую, що я роблю там кожен день для магазину, і можу повернутися. Мені дуже подобається це, що в онлайн режимі по місяцям я можу подивитись, що як я робив е- і що, як я на це реагував мій магазин. Тому також вам рекомендую завести такий Google Doc і відслідковувати, що як впливає на вашу роботу. І третій момент, який важливий на цьому марафоні для себе почув, це те, що реклама на Etsy буде дешевше для вас, ніж будь-яка інша реклама е- з інших джерел трафіку. Тобто там Pinterest, Google, Facebook, все-все-все буде дорожче, ніж внутрішня реклама Etsy. По-перше, ми всі з вами знаємо, що реклама на Etsy дає підняття позиції у вас в пошуку і ще більше трафіку з інших джерел, ну саме всередині цього маркетплейсу. Це я вже точно на собі перевірив, навіть в місяці, коли в мене падала конверсія, але я підіймав ставки на рекламу, я в пошуку також йшов нагору, і неважливо, що я продавав менше, ніж конкуренти, все одно мені Etsy давало більше трафіку. Тому я цей меседж дуже почув і хочу тепер сильно експлуатувати рекламу. Як це працює? Умовно, у мене зараз десять доларів бюджет на рекламу. І в середньому це е, при таких витратах, якщо ще більш-менш нормально, то це шістдесят відвідувань на день я отримую. Якщо я підіймаю на два долари там рекламу свою, то там умовно чистих з джерел Etsy я отримую плюс скільки там, плюс сім е, відвідувань. Усі ось сім – це те, що я одразу отримую з реклами Etsy, а потім десь через два-три дні ще підтягуються інші джерела, і я вже отримую там не плюс сім, а плюс там дванадцять відвідувань. Ну, це я так умовно зараз вам кажу. Тепер я як планую працювати з рекламою? Я бачу, що як коли я піднімаю ставки, то спочатку я отримую свій е, чіткий е, збільшення трафіку, ну, відносно Etsy Ads, тобто умовно там за два долари я отримую там свої кліки там сім кліків, наприклад. А якщо я ще почекаю два-три дні, то в мене ще підтягується, я вже там от виходжу просто на новий рівень по трафіку і отримую вже там не плюс сім, а ще там з інших джерел, то я отримую вже там плюс дванадцять, плюс тринадцять е, кліків. І якщо е, я ще отримую продажі, то цей рівень, так би мовити, стабільно я займаю, може навіть трошки більше. Умовно, я працюю тиждень і перед вихідним, оскільки на вихідних я отримую основні продажі, то я перед вихідними підіймаю свій бюджет на деякий відсоток, там на двадцять, наприклад, на два долари, на двадцять-тридцять відсотків. Проходять ці вихідні, я дивлюсь по результатам, якщо все нормально, в мене були продажі і в мене підтягується, підтягується рівень продажів і при тому зберігається така сама конверсія, то я ще працюю тиждень і на наступний тиждень планую ще підвищувати, підвищувати бюджет на рекламу. Якщо там щось не конверсія падає або щось відбувається, то тоді вже дивлюсь, аналізую. Тобто таким чином зараз я хочу вкатитись, вкатитись плавно в сезон, бо коли ти працюєш на реінвестиціях, я не можу там умовно зараз закинути будь-яку ціну на рекламу і чекати, поки там вона буде підтягуватись. Тобто я буду так підтягуюсь зараз поступово за попитом і трафіком, який я отримую. Тому можете, якщо вам цікаво, можете спробувати для себе, якщо у вас ситуація схожа з моєю, можете спробувати цю стратегію, подивитися, як вона у вас працює. Якщо що, пишіть в коментарях або пишіть в чат, поспілкуємося з вами більш детально на цю тему. Ну або консультація, якщо комусь потрібно, то це взагалі мої улюблені люди. І знову ж таки, закінчуючи тему по Etsy Ads, зараз я прям дуже жорстко відбираю все, що нерелевантно, все, що там полурелевантно, залишаю тільки максимально точні входження. Я готовий платити я тільки за них. І навіть якщо я розумію, що це є там умовно цей канібалізм трафіку, якщо в мене там равен букенд, він і в рекламі, він і просто в мене в пошуку високо, мені краще бути більш, нехай буде там на перших там сорока товарах у людини на першій сторінці, нехай буде з них там десять моїх, це точно збільшить вірогідність продажу. А те, що не зовсім релевантно, а більш-менш схоже, я залишаю для пошуку, для Etsy, для безкоштовних джерел трафіку. Тобто платити хочу тільки за супер точні входження. От зараз так тестую. І ще я планую потестувати, залишити там умовно п'ять найкращих товарів, там до п'яти, і тільки з них сплачувати рекламу. Це таки також мені цікаво, як це буде працювати в мене в магазині, тому будемо тестувати. Поки я ще це не роблю, але в планах таке є. Поки я рекламую, як я вам казав, тільки ті товари, які в мене продавались. Або є там нові товари, коли котрі треба перевірити. Тобто у товару є два шанси потрапити в платну рекламу. Або ти продавався, гарно себе показав, або мені треба просто проаналізувати, дати тобі певний час для, знову ж таки, продажів. Ну що, друзі мої, в мене є там ще величезний список того, що хочеться вам розказати всякого корисного, але е, надолужувати вже будемо після Нового року, бо хронометраж обмежений, і як я казав ще в першому від... відео, бізнес в першу чергу, тому я, так би мовити, програму мінімум звіту перед вами виконав. Маю надію, що вам сподобалось.
Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не сподобалось, ставте дизлайки. І вибачайте, пишіть в коментарях, що вам не сподобалось, будемо працювати над покращенням контенту. І що, всім бажаю супер продажів та нагадую, що займатися бізнесом це в першу чергу цікаво. Друзі, і нагадую, що давайте підтримувати зе ес у, давайте підтримувати один одного, що дуже важливо. Зараз знаю, що багато кому з нас важко, і ми, так би мовити, соромимося самі признатись в цих емоціях, і здається, що важко тільки тобі, насправді важко багатьом українцям, і це виражається в, до, у кожного в зовсім різних формах, тому не соромтесь своїх емоцій, не соромтесь допомагати один одному, не соромтесь показати слабким перед близькими людьми, якщо вам просто треба з кимось поговорити, а якщо з вами хочуть поговорити, то намагайтесь слухати один одного. Та, звісно, що давайте далі підтримувати зе ес у і підтримувати кожного, кожного, кожну людину. І ми з вами вже скоро переможемо і буде, будемо жити в квітучій країні разом. Я всіх обіймаю, цілую. До зустрічі.